Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до мене друг зі своїми кониками, та й ми зразу познімаємо. Це є кобила Тросточка, вона вже є неодноразово на каналі. У того чоловіка теж є відкритий канал «Коні холоднокровні». Ось така от кобила Тросточка, то є Новоолександрійка з документами. За всі фаршем. І є тут дочка Барі. Кобила лишиться 2 роки. Має таку от гарну лисину. Перебрала будову перебрала Баріка. Я вам покажу, яка вона ззаді. Має гарний розкол. Набагато більше вже як Тросточка. Розколена, широка. Коротше, гарна кобила. Шия, все тут присутнє. Має от таку, я кажу, татову мичку. Від Баріка перебрала таку от мичку на ногах. Ось які тут ноги борохаті. Така от лошиця. І має ідентичну лисину, як Барік. У нас був тут такий жеребець Барік Першерон. Зараз не знаю, де він знаходиться. Більше про ті коні можна подивитись на каналі «Коні холоднокровні» в Ютубі. Там вже є, як вона в плузі ходить. Коротше, повністю виконує всю сільськогосподарську роботу. От така от лошиця. От така от лошиця. Лошиця Хмарка. Лошиця бомба.
Не стій, Хмара, не
Приїхав чоловік, трохи їх запряг, щоб пройти, бо на роботі. Яка різниця? Одна Олександріївська кобила і от маєте помість Новоолександрійця з першероном. Яка є різниця в рості, в будові, ну, всьому різниця є. Присутня висота, грубина, зовсім інакша нога, мички і так далі. Така лошиця. Лошиці минуло. Коли їй минуло 2 роки?
Вона зараз має 2 роки, 2 місяці і ще 2 роки і 2,5 місяці.
2 роки, 2.
26 серпня минуло.
Дивіться, яка різниця в висоті. 26 серпня минуло 2 роки.
Так і помалу запрягли. І вона вже ходить що в плузі, що в фірі. Навіть в лісі вже була. Таке собі чоловік потрошки дрова возить. Ну, коротше, все, що люба робота, яка є коло хати, де потребуються коні, запрягається, їде так як повноцінний робочий кінь. От така.
Пар.
Ну, в парі, на поєдинку ще не пробували. Але може якраз колись попробуємо. Така от краса. Така краса у нас на Дрогобичині.
Ну,
Молоде є молоде, молоде не може стояти. Хоче щось гребсти, щось нюхати, щось пахати, щось ще щось. Старша кобила вже більш спокійна, адекватна. Вона ще хочеться бавити. Але до їзди привчилася. Проблем з нею не було, ні?
та я сам запрягав від перший ряд.
Сам запрягав пару, без всяких помічників, без нічого. Піддалася науці так, як має бути.
Ну, а.
Така от лошичка Хмара. То вже не лошиця, то вже кобила. Я пам'ятаю.
То я зуби не міняєш?
Передню вже поміняла моя.
А, та
Я пам'ятаю, як привезли цю тросточку, а тут у нього ще була така кобила лиса. Ну то тросточка, коротше, то був танк, а не кобила. Проти тої лисої не стояли дві в парі, то тросточка то був танк проти тої кобили. А тепер тросточка проти хмарки, то є таке, ну.
тепер та танк напроти того.
Та, тепер хмарка танк напроти тросточки. От такі от справи. Така от гарна пара коней. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, будьте здорові. Слава Україні!